Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Але поки дивідендів у вигляді забитих м'ячів це команді Сергія Шищенка не приносить. Кожушко скидає головою на Бойчука. Чи буде удар? Пробиває Дахновський і забиває Віталій Дахновський на двадцять дев'ятій хвилині цієї зустрічі. В дотик відправляє м'яча у сітку воріт запорізького «Металурга». Вітають вінгера Буковини партнери. Ну і говорили ми про те, що малувато гольових нагод від Буковини в сьогоднішньому поєдинку. Бойчук побачив, що вривається Дахновський, той з льоту пробиває у ближній кут воріт.
Роман Юхимець перший на м'ячі. І шанс для контратаки в Юкси. Парагвай віддає п'ятою на Вендела. Вендел і Парагвай виходить два в одного проти Мілана Михальчука. Хороша передача на Парагвая. Парагвай на ударній позиції. Перекидає Володимира Шаруна і виконує, як виявилось, гольову передачу на Вендела. сімдесят третій номер Юкси Парагвай. І гравець, який з'явився на заміну під сімдесят восьмим номером, Вендел забиває четвертий м'яч у ворота Тернопільської Ниви на вісімдесят восьмій хвилині. І вже можна стверджувати, що на цьому ставить фінальну крапку в цьому поєдинку. Вже шансів тернополян залишається, якщо, якщо немає взагалі, то залишається обмаль. Ну, ось дуже якісне перекидання Володимира Шаруна.
Його команда. Тут штрафний майданчик, передача. Євпак пробиває. Ні, Чернов! Чернов пробиває і точно забиває гол в нашому матчі. Олександр Чернов вдруге поспіль. Відзначається дев'ятий номер Вікторії у е, матчах. Е, вже забивав він, нагадаю, у попередньому матчі пробою. І сьогодні також відзначається. І робить він це на сорок третій хвилині нашого матчу. Олександр Чернов. Ну, тут Максим Євпак, в принципі, пробивав, він міг забити.
Хижник перший на м'ячі, Войтіховський приймає і одразу намагається пробити. І забиває Войтіховський. Обвідним ударом підкрутив.
Минута осталась добавленным.
І що ж, одинадцять забитих м'ячів у дев'ятого номера агробізнесу.
два нуль.
Ем, продовжуємо після цієї атаки. Дахновський. Удар Дахновського, і Дахновський робить дубль! Який же ж м'яч залітає від Віталія Дахновського. п'ятдесят п'ята хвилина. Буковина збільшує перевагу в цьому матчі завдяки другому забитому м'ячу Віталія Дахновського. І не безпідставно, схоже, нам показують молодого голкіпера запорізького «Металурга» Віктора Мокрицького. Ось дивимось повтор. Вийшов доволі далеко із воріт Мокрицький і лівою ногою перекидає воротаря запорізького «Металурга» Віталій Дахновський. Здається, не було рикошету від ноги захисника.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.